Від Матея Святого Євангелія читання. Того часу приступили до Ісуса учні і кажуть йому: Ти знаєш, що фарисеї взяли тобі за зле, як почули, що ти так говориш. Ісус озвався: Кожна рослина, яку не посадив мій Отець Небесний, буде вирвана з корінням. Лишіть їх, це сліпі проводарі сліпих. Коли сліпий веде сліпого, обидва впадуть у яму. Тоді Петро заговорив до нього і каже: З'ясуй нам ту притчу. Він відповів: То ви також без розуму ще й досі? Хіба не розумієте, що все те, що до уст входить, іде до нутра і геть виходить, а те, що з уст виходить, іде з серця і сквернить людину. Із серця бо виходять лихі думки, убивства, перелюби, розпуста, крадежі, лживе свідчення, богохульство. Це сквернить людину, а їсти немитими руками не сквернить людину. Ісус вийшов звідти і пішов в сторони Тирські та Сидонські.